Бути грамотним – це вміти читати.
Бути грамотним – це мати великий словниковий запас.
Бути грамотним – це вільно спілкуватися.
Бути грамотним – це вміти правильно висловлювати свої думки.
Бути грамотним – це важливо для кожної людини. Бути грамотним – це цікаво.
Бути грамотним – це вміти читати.
Бути грамотним – це престижно.
Бути грамотним – це риси успішної людини. Бути грамотним – це модно.
Бути грамотним – це знати історію свого краю.
Бути грамотним – це бути цивілізованим.
Бути грамотним – це стильно.
Бути грамотним – це круто.
Бути грамотним – це важливо.
Грамотність – це запорука успіху.
Грамотна людина дбає про свою мову.
Грамотну націю не зламає жоден ворог.
А як ти думаєш, що таке бути грамотним? Став лайки та пиши в коментарях.